Вітаємо в ефірі програми «Право на сім'ю». Це такі надзвичайно цікаві живі історії під час війни, які ми хочемо розповісти і передати вам. Оператор ведучий Leonid Gapeev, я представляю наших учасників, наша творча молодь Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. І лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Сьогодні відбувається надзвичайно така важлива подія, яка нашу новітню історію якраз демонструє дуже яскраво. Це книжка, що ви бачите на екрані, «Конституція для всіх, і великих, і малих», видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», видавництво Холодкевича «ТунДрайв», автор Володимир Читай. Ми дякуємо видавництву Холодкевича «ТунДрайв», також художниці Ірині Шаганян. От знаєте, під час нашого нелегкого життя під час війни ця книжка як моральна підтримка передається багатьом творчим родинам у подарунок завдяки видавництву, якому ми дуже щиро дякуємо. І наші учасники ефірів вже мають цю книгу, і Настя також незабаром отримає, бабуся передасть. От, і зараз нам Станіслав прочитає свою улюблену статтю 51.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо.
Вітаємо.
Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можуть не одну.
Угу, дякуємо. Ось ви бачите, що наші живі історії сьогодення, вони продовжуються. Насправді, чимало сюжетів ми робили на основі цієї книжки «Конституція для всіх», і «Конституція у серці кожного», і не тільки. Ну, це насправді унікальне видання, де у віршованій формі передається зміст статей Конституції. І живі історії нашого воєнного сьогодення якраз у тому мають свій сенс життя, що сьогодні такі книжки стають таким нашим, можна сказати, таким творчим та правовим талісманом для кожного, і для дітей, і для дорослих, і для всіх наших творчих родин, які цю книжку отримали. Це дуже важливо, що сьогодні так відбувається моральна підтримка наших співвітчизників. Ну і зараз на завершення нашого ефіру тут до нас ще приєднався Роман Маслов, який теж активно брав участь і читав якраз сюжети з цієї книжки, і навіть в ролі ілюстратора виступав. Це теж наші мирні історії сьогодення. Зараз Настя нам скаже свій завершальний коментар на тему сім'ї, Конституції, на тему таких мирних історій під час війни. Будь ласка.
Я згодна з такими історіями, мені вони дуже подобаються. І іноді навіть трогають аж до душі.
Угу. Дякуємо. Ну, розкриємо ще один маленький секрет, про який ще наші глядачі не знають. От наші мирні історії сьогодення, вони ще яскраві тим, що наші юні співвітчизники, вони дуже так несподівано, скажімо так, демонструють нам своє ставлення до життя. От, наприклад, Анастасія має 10 років, але навчається вже, Настя, в якому класі?
Майже 10-му.
Майже 10-й. Секрет дуже простий. Якраз право на освіту, яке теж є в Конституції, є окремий сюжет і також окремий віршований сюжет у цій книзі. Так от, Настя це право на освіту практично втілює у життя завдяки дуже такому відомому способу, що можна екстерном проходити. От, Настя, от це важко було. Що б ти побажала нашим мирним співвітчизникам під час війни екстерном навчатися? Це важко, варто чи не варто, так коротко, щоб люди зорієнтувалися.
Це, ну, навчатися екстернатом це трошки важкувато, але якщо до цього приспособитися і не лінитися до навчання, то буде легко.
Угу. Угу. Чудово. Ну, ми хочемо побажати, щоб наше право на сім'ю активно втілювалося у життя, щоб ми читали українські книжки, які стануть активним продовженням наших мирних історій сьогодення під час воєнного стану. Ну і таке креативний підхід до освіти, я думаю, що для майбутньої сім'ї і для нинішньої це вже цікаво, і для майбутньої сім'ї, я думаю, це буде цікаво і суспільно важливо. Тож читаємо українські книжки, займаємося самоосвітою і на цьому ефірі дякуємо за увагу.